одинадцятого квітня поточного року у Народному домі міста Тисмениця відбулася презентація книги народного депутата України, кандидата історичних наук Олександра Сича «Український націоналізм, традиція і модерн». У заході взяли участь голова районної ради Володимир Семенів, його заступник Руслан Фармус, керівник виконавчого апарату районної ради Михайло Королик, депутат обласної ради Василь Попович, депутати районної ради, представники громадськості міста та району. «Український націоналізм, традиція і модерн» – це збірка статей, доповідей, лекцій, рецензій та інтерв'ю, які опублікував автор упродовж останніх десяти років. Вона дає відповідь на те, що таке український націоналізм в історичній тяглості сьогодення та яким може бути в перспективі. Книга присвячена сто двадцятиріччю від дня народження засновника і першого провідника Організації українських націоналістів полковника Євгена Коновальця. На наше запитання, що надихнуло автора до написання цього твору, Олександр Сич відповів.
Поділитися е, тим баченням щодо сучасного націоналізму, яке я маю особисто. Думаю, що я маю підстави мати якесь особисте бачення, бо достатньо ґрунтовно вивчав і історію українського націоналізму, історію окремих діячів, зокрема нашого земляка Степана Ленкавського, автора декалогу українського націоналіста. <clears throat> От, видав і три томи його творів, книжку про нього написав і наукову дисертацію захистив. А вивчаючи його, хоч не хоче, поневолі мусив глибше занурюватись і не тільки в саму історію, а в саму суть і розуміння націоналізму. Переконаний, що не можна національну державу збудувати без такого потужного інструменту, як націоналізм. Кожна держава Європи так розбудовувалася, тому що націоналізм за визначенням своїм, він покликаний захищати все своє рідне, національне. І кожен народ на своїй землі створює державу для того, щоб забезпечити собі комфортне існування і не тільки в сьогоднішньому дні, але забезпечити перспективу розвитку і, і убезпечити себе від зникнення на цій землі. Тому для того, щоб збудувати українцям сьогодні потужну українську державу, але не тільки якусь абстрактну державу, щоб це була держава українців, і щоб українці були захищені в цій державі, і щоб зберегли себе на цій землі, то не можна не користуватися таким потужним інструментом, як націоналізм. В той же час сьогодні неможливо застосовувати націоналізм у тих формах діяльності, в яких він здобув собі популярність в історії. Тому що це я називаю, умовно кажучи, не можна копати суспільний ґрунт початку двадцять першого століття допотопною лопатою тридцятих-сорокових років двадцятого століття. Для кожного часу є свої форми роботи суспільної, свої форми боротьби. У двадцятому столітті, коли український націоналізм перебував на етапі визволення, і головним завданням було визволитися, а для того століття, для того століття притаманними були інші форми боротьби. Збройна боротьба, підпільна боротьба тощо. Сьогодні, коли ми маємо власну державу, всі наші зусилля мають бути спрямовані на розбудову цієї держави, на розбудову її національних основ. І тут уже головним інструментом має бути не автомат, не кріс, не підпільна боротьба, а цим інструментом має бути боротьба за українську владу в українській державі, От, і використання інтелекту як найгнучкішого інструмента для розбудови цієї держави. Тому, власне, книжка і має таку е, назву «Український націоналізм. Традиція і модерн».
На завершення зустрічі Олександр Сич відповів на численні питання присутніх та подарував підбірку історичної літератури для Тисменицької районної бібліотеки.